Вітаю вас, мої шановні дітки! Приближається велике свято Великдень. І, звичайно, ви разом з матусями будете прикрашати яєчка. Ви будете робити крашанки, писанки, може крапанки, може дряпанки. А я вам хочу запропонувати розписати писанку і вивчити пісеньку. І ви можете співати цю пісню, коли ви будете розфарбовувати свою писанку. Домовились? Тож давайте, вам будуть допомагати голос дівчинки, яка буде співати, а ви можете взяти любое, а потім мені показати, можете взяти яйце, можете взяти паперове, зробити писанку, її розфарбувати. А потім можете показати, які у вас будуть вони. Бачите, які вони гарні і красиві. Ви всі пам'ятаєте, що крашенка одного кольору, а писанка розписана, на неї можуть бути і дерева, і річка, і сонечко, і квіточки, тоді вона називається мальованка. Тобто ваша фантазія і ваше старання. Ну що, починаємо?
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.